Всім привіт! Ви на каналі Yatspower, і сьогодні я вам розповім, як пройшли змагання, в яких я брав участь зовсім недавно, двадцять четвертого червня, в місті Києві. Тож, всім приємного перегляду та поїхали! Хто не знає, я займаюся пауерліфтингом і виступаю в федерації ю пі сі, яка проводить ці та інші змагання. Змагання самі називаються Кубок Кия. Я виступав в класифікації двоборства пуш-пул. Воно складається з жиму та станової тяги. І цього разу був в категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. Напевно, буде доречно розпочати з підготовки до самих змагань. Скажу коротко, вона пройшла досить успішно, у мене був хороший стан здоров'я, але не обійшлось і без нюансів. Але ми повернемось до них трохи згодом. Тож, дорога. Я живу в місті Черкаси і мені потрібно ще добратись до Києва. І постає передо мною вибір. Або поїхати за день до змагань, або поїхати зранку. На минулих змаганнях я поїхав за день до змагань з тренером. А, я акліматизувався, виспався. Та зранку в часов сім ми вирішили на майданчик, де проводились змагання. Цього ж разу ми вирішили поїхати зранку. <clears throat> Тож прокинувся я в чотири ранку, просто з прекрасним настроєм, нічому не підозрюючи, почав збиратись, але дізнаюсь новину, що мій тренер не може поїхати зі мною на змагання. Це досить було неочікуваним, але ж прийшлось викрутитися з цього, діватись було нікуди. Після цієї новини я встаю на ваги. І на вагах бачу цифру сімдесят п'ять з половиною кілограм. Я був шокований і напам'ятаю, що я виступаю в категорії до сімдесяти п'яти кілограм. І тут передо мною стає питання, мені потрібно снідати, мені не потрібно снідати. Якщо я поснідаю, то я можу не влізти в свою категорію. Якщо я не поснідаю, то в мене просто сил може не бути. Це було досить важким питанням, але я все-таки ж вирішив поснідати, просто в міру, щоб поновити свої сили, але ж також не вийти за категорію. Тож, зібравшись десь в чотири тридцять, ми виїхали в Київ. Цього разу я їхав з батьками, які мені дуже класно допомогли на цих змаганнях. Вони були і операторами, і асистентами. Я їм дуже вдячний за це. А, а ось сама дорога, час на ваших екранах.
Зараз знаходимося в дорозі. На, год... на годиннику у нас п'ять двадцять чотири. Поки в дорозі, то снідаю, щоб була силушка. Силушка. Так.
Ти прикалуєшся? О, спасибо. Ми прибули в Київ десь о сьомій двадцять, змагання розпочиналися о восьмій. Трохи почекавши, ми зайшли в будинок, де проводилися зважування і самі змагання. А в мене був созвон з тренером, повторюсь, так як він не зміг бути на цих змаганнях через деякі проблеми, ми з ним кожного разу созванювались по відеодзвінку і обговорювали. Я заходжу в кабінет, де проводяться самі зважування, вказую е, свою вагу на перві підходи в двох вправах та м- встаю на ваги. Ставав я з цікавістю, що ж вони мені зараз покажуть, і вони мені показують сімдесят чотири кілограма. Я був дуже радий, що я вліз в свою категорію, я можу за це не переживати і собі чітко сфокусуватись на вправах, які ось-ось уже будуть починатися. Перший вправа на цих змаганнях був жим. Він розпочинався о дев'ятій годині, а розминку ми почали в восьмій тридцять. Я був впевнений в цій вправі, цьому доказувало і підготовка. Вона пройшла гладко, прекрасно, я відчував, що я виконую цю вправу е, вірно і впевнено. І також це підтвердило і розминка. Ми дійшли до вісімдесяти кілограмів на раз, просто все прекрасно, супер іде. Поїхали. Дайте мені штангу, я вже готовий її ламати. <laughs> Тож, дев'ята година ранку, ми починаємо. Ось перший підхід.
вісімдесят п'ять для Яценка Владислава.
Тож, перший підхід, мені його засчитали, але я не відчув, що я зробив його на всі сто відсотків. Я міг зробити його набагато краще, я не був задоволений ним, але пора було йти далі. Тож, ми переходимо до другого підходу. На нього ми вже заказуємо дев'яносто кілограм. Я в цій вазі впевнений, я її виконував в залі, і я знаю, що я її робив класно. Тому нема причин переживати. Зараз на ваших екранах появиться саме цей другий підход.
Вагу встановлено. Яценко Владислав.
Два до одного, на жаль, вагу не зараховано.
Я виходжу на помост, лягаю на лавку, мені подає штангу тато, якби все прекрасно. Я її опускаю, починаю вижимати, і вже в кінці розумію, що я підняв свої ягодиці, я підняв свою жопу. Я розумію, що мені не засчитають цей підхід. Я трохи розочарувався з цього приводу, звісно, але зразу зрозумів, якщо щас повністю розочаруюсь, повністю в мене впаде емоціональний стан, і я просто буду сумним, то далі змагання будуть ще хуже. А воно мені треба? Звісно, ні. Тому почав себе перебарювати, що да, таке буває. Ну, нікуди не дінешся, бувають помилки, їх потрібно іскоріняти. Тому на третій підхід ми заказуємо ті ж самі дев'яносто кілограм. І ось вони.
Вагу встановлено Яценко Владислав. Вагу взято, вітаємо, закінчив з результатом дев'яносто дев'яносто п'ять для Петрусенка Віталія.
Я їх роблю вже дуже класно, я повністю задоволений, і на цьому жим закінчений. Закінчиться він десь дев'ять сорок. Слідуюча вправа в мене станова тяга, яка вже розпочиналась в дванадцять сорок. Тому в мене є повні три часа відпочити, відновити сили, поїсти та вийти, на, вийти свіжим, фреш, просто на помост і вже тянуть. А, в цей перерив було багато дисциплін, був також жим в других категоріях вісових, а, був екстремальний жим та підйом на біцепс. І йшла станова тяга. А, цей весь час я був в машині, я їв, відпочивав та настраювався на станову тягу.
І ось в одинадцять п'ятдесят ми починаємо розминку. В цій вправі я був зовсім не впевнений. Тому що коли проходила підготовка, і спершу я дуже добре прогресував, я дійшов до результату сто п'ятдесят кілограмів на два рази, і в цей момент перестаю прогресувати, десь за місяць до змагань. І інколи, навіть регресуючи, я роблю сто п'ятдесят в натяжку, важко. І мені було дуже цікаво, що я покажу на змаганнях після тижневого відпочинку, якби мають підрости силові. Тому перший підхід на ваших екранах.
Вагу зараховано.
На першому підході було сто сорок сім кілограм. Я їх зробив дуже впевнено, дуже легко, і мене це вже порадувало, що ось, є хороший старт. Тому переходимо далі на другий підхід.
Давай, давай, давай! Молодець!
Вітаємо Владислава, є сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят для Галяк Василя.
Спершу планували, що ми візьмемо сто п'ятдесят два кілограми, але після дуже хорошого першого підходу сто сорок сім кілограм ми вирішили, що ми візьмемо сто п'ятдесят п'ять кілограм. І вони йдуть супер, вони йдуть прекрасно, вони йдуть дуже легко. В залі такого ніколи не було. І це мене ще більше радує, ще більше мотивує, що давай. Тому на цих хороших емоціях ми переходимо до третього підходу. Я готуюсь, виходжу на помост, на штанзі сто шістдесят кілограм. Я пробував робити цю вагу в залі, але в мене не вийшло. Приміряюсь, старт і...
Вагу встановлено Яценко Владислав, сто шістдесят кілограмів на штанзі.
Давай, давай, давай!
Вітаємо Владислава, закінчується
І я роблю цю вагу. Я її роблю. На відео все зрозуміло по моєму лиці. Я радий просто дуже сильно. Мене вітають. І ось робоча частина цих змагань закінчена. Все. Можна чекати нагородження з чистою душею, знаючи, що я зробив все, що хотів, все, що запланував, і чекаючи результатів. Далі відбувалось нагородження, яке було зовсім скоро. Там буквально двадцять хвилин після станової тяги я встигнув тільки переодягнутись, і ось саме нагородження.
двісті п'ятдесят сума. вісімдесят друга категорія, сума триста п'ятдесят два. Мороз Андрій, перше місце.
У мене перше місце в сумі двох вправ двісті п'ятдесят кілограм. Я задоволений цим результатом, можу їхати додому. Ми ще трохи погуляли по Києву та вже вечором вирушили додому. А щас в мене є тиждень відпочинку, повністю відновити свої сили та повернутись в зал, розривати, їхати на слідуючі змагання і показувати ще кращі і кращі результати. А також я хотів би подякувати федерації, яка провела ці змагання, тренеру, який підготовив мене до них, та батькам, які мені допомогли та підтримували мене. Дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Всім дякую за увагу. До скорих зустрічей. Е, і вагу. Так. Ось так. Є твою на... До грошей. До грошей. <laughs> Блін, серйозно. А. Ну, хоч гроші будуть. І на тому дякую. <clears throat> Так, поїхали далі.